Коли мені кажуть, що я обіженка, там така сяка, ненавиджу чоловіків, ще щось. Я не ненавиджу чоловіків. Я не хочу чоловіка, який зробить моє життя гіршим, ніж воно є без нього. На даному етапі я живу одна, бо мені так дуже в кайф і я так хочу жити. Якщо мені перестане це подобатися, я буду тоді по-другому своє життя організовувати. Але вибирати чоловіка, який мені зіпсує моє життя, яке я вистроїла і яке для мене достатньо комфортне. Я не говорю, що я заробляю мільйони, але я живу так, щоб не почувати себе обділеною, приниженою, якоюсь в дефіцитах і нещасною. Я живу достатньо комфортно в таких умовах, яких мені на зараз виходить. Але почати відносини, де моя увага, мій ресурс, мій час буде йти на незрозумілі якісь двіжі, качелі, на витягування когось з якихось нулів. Для чого мені це, якщо я достатньо добре живу зараз одна, і, відповідно, якщо хтось з'явиться, я хочу жити краще або хоча б ніяк не гірше.